Сливку покажу. Тоже огірочки тут не розкрився.
Перець щось тут якийсь смішний.
Сьогодні хай полиє, завтра пересапаю, бо як асфальт. Бачиш, вже теж полиє. Бо хочу. Бач,
Ну цю одірвати треба, що ти здіваєшся над помідорами. Їм же ж важко.
Завтра обірву. Я хочу ж їх віддільно всі в одне відро. Іменно що тут сливка. Жовті, хай сьогодні полиє. Шкребти на асфальті не дуже хочеться.
Так потихоньку з'їмо всю картошку. Хоча, мені кажеться, в цьому году ми вже більше вирили, ніж в прошлому тут.
Та в цьому году більше тут посаджено.
В прошлому году був один рядок, одне відро.
Ну так.
А в цьому году три куща відро.
Що це Діма сьогодні не ходив дивитися на кавуни?
Папа сьогодні ходив.
А Діма?
Діма сказав, піде вечором, бо за ніч вони вряд ли виросли.
Ага.
Він дуже переживає, що як він приїде, чи ще не пропадуть.
Ні, вони ще не виростуть, навіть.
Ну, диви, ще одна диня.
Де? О, точно. Слава Богу, дві вже є.
Вже відбила стоїмость насіння. Насіння на дині теж якесь гібридне?
Це, що ми купляли в школі.
А,
Должна бути ота ребриста. Чи буде вона?
Ананасова.
А?
Ананасова.
Ну так. Да. А чи буде вона така?
Ну, вона, бачиш, і не дуже й цвіте. Ось два. Бутурлак, може, хто хоче на салати, пишіть, заказуйте.
Перешлем.
Воно ще одна зав'язалася буде.
Вони якось спочатку зав'язувались і чого-то поотсихали.
Три. Води, може, не хватало.
Може, полиється, сюди ще полиє.
Гарбузи в цьому году должны бути нормальні.
Ну да, навіть є. Це начало. Аби ще дождя їм. О, будуть як гіганти. Так як ось ця кукуруза вже.
Угу. Я не бачила, що у нас тут рядом кукурузи скільки.
Це сливка класна, да?
Угу. Крупна, низька і вліплена. І рання. А це воно теж якась типа сливка. Якийсь странний помідор.
Ця, ту сливку я знаю. Купляла. Тільки бачите, купляла ж теж здорові для вулиці помідори, а нема здорових. Или обманули, или може ще вони не виросли.
Це іменно великий плод должен бути?
Да.
Ну, це диви, яка сливка гігант.
До кілограма.
Ну, тут нема таких помідорів.
Воно наче є кукуруза. Наче.
Да, там здорові должны бути.
А це взагалі должны бути розові. А вони не розові.
Вони не будуть розові, будуть красні. Там, де должны були бути красні, стали розові.
Зовсім неправильно.
Нічого. Всегда думала, виростить так легко, посадив, ну в лучшем случае посапай.
Да.
Ага.
<laughs>
Удобри, потрави, заховай від сонечка, полий. 33 мільйона раз посапай. <laughs> Тому що
Якщо так нічого не робити, то їх не буде.
Да. Бур'ян переможе. Все. Тут бач, який перець, який там. Бо тут частіше він воду бачить.
Поливається чаще.
Дві перчинки мені вибрати.
Ти зеленого хочеш?
Да.
Та зелений він тут шкури.
Товстошкурий.
Тонкий. Він ще не налився, він буде красний, тоді він буде добрий.
Значить буде.
А зелений цей товстошкурий. Це хаски із нашого насіння, тільки не знаю, на вид наче
Перевівся, навірно.
це ми побачимо, який він буде на величину. Чи буде такий як в парнику. Ну, може.
Ну, а це куплений.
Ага, і вчора сапалось.
Ага, я ж кажу, що Діминої сапи, ти не зустрічала?
А-а. Трактора.
Воно, виходить, те, що посапала, і воно ж цей же те, що на салати, приросло.
Красивіші листочки стали за ніч.
Угу. Я вчора її обшукала і не знайшла. Вона тут все время валялася, лежала.